Друзі, всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І, як я обіцяв, починаю записувати серію відео про те, як з кінця дві тисячі десятого по початок дві тисячі чотирнадцятого рік я займався музикою, шоу-бізнесом. І для чого я це роблю? По-перше, можливо, комусь цікаво буде. По-друге, можливо, хтось просто посміється. І по-третє, можливо, хтось зробить висновки, якщо хтось планує займатися музикою і побачить якісь приклади, як треба робити чи як не треба робити. Так що підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, робіть репости, коментуйте, щоб я бачив, цікаво вам чи ні. І відео будуть підписані серія один, серія два, щоб не заплутатися. І кожен день буду намагатися записувати одне-два відео, щоб було цікаво. Так що слідкуйте.